Люди без електрики, без металевих кранів, без комп'ютерів зводять споруди, які пережили землетруси, повені, війни, імперії, століття. Стоїть усе і стоїть так, ніби це побудували вчора. Ось чому стародавній Єгипет досі тримає нас у полоні. Сім дивовижних фактів про стародавній Єгипет. Частина два. Піраміди, інженерія та технології, які навіть сьогодні вражають, вражають сучасну людину. Перше. Піраміди орієнтовані на сторони світу точніше, ніж будівлі двадцять першого століття. Сучасні інженери міряють відхилення лазерами. Єгиптяни зробили це оком, сонцем і тінню. Велика піраміда зорієнтована на північ із похибкою менше, ніж градус. Це рівень наукової астрономії. Друге. Блоки вагою від двох до сімдесяти тонн піднімали без коліс. Уявіть камінь важчий за вантажівку. Єгиптяни не мали шківів, не мали сталевих тросів, вони створили систему пандусів, важелів, сані і води. Мокрий пісок зменшував тертя і блок ковзав легше. Цей метод підтвердили експерименти вчених. Третє. Камені пірамід підганяли з точністю до міліметра. Складається враження, що їх різали лазером, але робили це мідними інструментами, кварцевим піском, грандіозним терпінням. Шви настільки точні, що у деяких місцях неможливо вставити лезо. Четверте. Інженерія пірамід враховувала землетруси. Кути, комори, зміщені проходи, центр ваги – усе продумано. Саме тому піраміди стоять тисячі років, тоді як сучасні бетонні споруди інколи тріскають за п'ятдесят років. П'яте. Єгиптяни створили перший у світі бетон. Вапно, вода, гіпс і натуральні мінерали формували матеріал, схожий на легкий бетон. Деякі блоки пірамід можуть бути вилиті, а не висічені. Цю гіпотезу підтверджують мікроскопічні аналізи. Шосте. Храми будували за принципом акустики. Уявіть залу, де навіть шепіт відлунює так, ніби говорять боги. Єгиптяни розуміли, як працює звук, і використовували це в архітектурі храмів для ритуалів і урочистості. І дивовижно, деякі храми передають звук уздовж стін на десятки метрів. Сьоме. Технології Єгипту були державним секретом. Будівництво – це не раби, як показують у кіно. Це тисячі фахівців, геодезисти, камінярі, інженери, математики, астрономи. Піраміди – результат не сили, а знань. Єгипет просто вражав своєю точністю. Цивілізацію, що будувала не на життя, а на вічність. І саме тому їхні споруди стоять, а ми сьогодні лише намагаємось зрозуміти, як саме вони це зробили. Підписуйтесь, щоб не пропустити частину три «Медицина, побут, суспільство і реальне життя єгиптян». Пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.